Ватажок мертвий, і бандити змагаються за владу.
Що ви пропонуєте?
Закинути до них нашу людину.
У мене для вас робота.
Поліцейський під прикриттям.
우리 brother는 딱 이 형님만 믿으면 돼.
Мій брат. Він іде моїм шляхом. Розривається між обов'язками.
Це ваше нове завдання.
Ти казав, що забереш мене звідси.
Ніщо не змінилося. Дотримуйтеся плану.
Якого дідька?
Схоже, ти налаштований рішуче.
Навіть бандити вірять мені. Чому ти не віриш?
Брате,
내가 이 우리 brother한테 미안한 부탁을 해야 쓰겠는데.
зроби мені одну послугу.
Лі Джанг Дже, Чой Мінг Сінг, Хванг Джанг Мін. Кодове ім'я операції?
Новий світ. Проект «Новий світ».
Новий світ.